Так, отримала посилочку з Notino. Зараз з вами зробимо розпаковку, покажу вам дуже класний і дієвий термозахист для волосся, гарну щітку, яка буде добре розчісувати волосся і не пошкоджувати його. Отже, мої покупочки з Notino. Замовила собі найтоповішу щітку від торгової марки janeke. Я впевнена, багато з вас про неї чули, багато хто вже користується нею. В мене є для роботи, яку я використовую для клієнтів. Цю замовила для себе в такому яскравому кольорі. До речі, зараз на Notino дуже гарні, приємні ціни і знижки на дані щітки. Є багато відтінків, пастельні кольори, яскраві, насичені. Ну, звичайно, є зараз дуже багато китайських підробок, але вони зовсім не так працюють, як оригінал. Вона дуже гарно розчісує вологе волосся, не рве його. І через ось ці дирочки дуже гарно проходить потік повітря від фену, тому вона ідеально підходить для сушіння. Волосся не електризується, дуже-дуже гарно розчісується. І також ще одна дуже гарна щіточка, бачила на мейкапі два дні тому. Зараз акція, торгова марка I Love My Hair. Це така щіточка Spider, павук. Вона дуже добре підходить для тих, кого волосся в'ється, для майстрів, які роблять техніку шатуш, начісують волосся, потім за допомогою даної щітки можна легко вичесати начіс. Тому, напевно, поки ще діє акція, замовлю собі ще щіточку від I Love My Hair. Так, хто в пошуку дієвого і класного термозахисту для волосся, ось він. Сироватка термозахист від Osis. Вона дозволяє зменшити термічний вплив при укладанні різноманітними інструментами, а також оберегти від зовнішніх факторів, таких як сонце, вітер, мороз. До речі, збираєтесь на море, це також ваш must-have, який має бути в вашій косметичці. Після цієї сироватки волосся стає більш гладким, сяючим, блискучим, м'ягеньким і шовковистим. Тут дуже зручний і гарний розпилювач, рівномірно розподіляється по волоссю. І остання моя покупочка з Notino – це рідкий лак Силует від Schwarzkopf. Використовую його для накруток, просто ідеально з ним тримається укладочка. Зараз, друзі, хочу зробити невеличкий експеримент для тих, хто ще досі сумнівається в тому, що термозахист є важливим в догляді за волоссям, особливо, якщо ви використовуєте гарячі прилади. Отже, я взяла ватну паличку, на одну частину я наношу термозахист, інша буде без нічого. Палюю паличку з термозахистом.
І підпалюю паличку без термозахисту. Можете бачити, що сталося з паличкою. Показую ближче. Паличка без термозахисту і частинка з термозахистом. Так само і наше волосся. Якщо ви використовуєте утюжки, воно просто горить. І ще один експеримент з чеком. Я впевнена, що багато хто з вас бачив. Ось наношу на частинку чеку термозахист, а інша частина буде без термозахисту. Тут в мене гарячий утюжок, температура двісті тридцять градусів. Ось можете бачити результат на лице. Тут був термозахист, тут не було його. Тому обов'язково щиро рекомендую всім в своєму догляді використовувати термозахист.